Знає. На радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Київ разом. Київ разом. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ дев'яносто вісім еф ем. Проект Київ разом. Київ разом.
Вітаю усіх на хвилях Київ еф ем та на нашому ютуб-каналі. Це програма «Київ разом». І сьогодні я запрошую вас поговорити про людей, які роблять велику справу для нашої перемоги в тому числі. Це програма, де ми говоримо про бізнеси і про людей, які допомагають нам наблизити нашу перемогу. Сьогодні мова піде про взуттєву компанію «Bistfor», яка з початком повномасштабного вторгнення розширила свою лінійку і почала виробляти взуття, в тому числі і для військових, тактичне взуття. Отже, вітайте у нашій студії Тетяну Арістархову, співвласницю взуттєвої фабрики «Bistfor». Добрий день вам.
Добрий день.
Давайте одразу зауважимо, що всі, хто кому сподобається взуття, принаймні розповідь про нього, бо глядачі ютуб-каналу мають можливість і побачити, все це можна замовити в інтернет-магазині компанії bistfor крапка com, bistfor крапка ком крапка ю а або в соціальних мережах, інстаграм-сторіночка, фейсбук-сторіночка, вбивайте у пошук «Bistfor» і все знайдете, і можна буде переглянути. Інформація прозвучала на правах реклами. Пані Тетяно, я ж хочу познайомитися з вами більше і з вашою компанією, і з глядачів, і слухачів познайомити. Знаєте, от дуже часто можна почути історії успіху, історії якогось бізнесу успішного, які починалися із власних історій. Так, от людині чогось не вистачало в житті, і замість того, щоб шукати, купувати, десь там знаходити, людина вирішувала створити щось своє. Історія «Bistfor» – це власна історія?
Я думаю, що це власна історія зазвичай, так, звичайно. Але вона дуже давня і, напевне, не зовсім прям, прям моя, а це, скоріш, історія, початок історії він в нашій сім'ї, в нашій родині, і почав її саме чоловік мій, Сергій. А, і відбулась вона в далеких дев'яносто третьому році, це дуже давно. І, звичайно, для на це були зрозумілі на той час приводи.
Ну, почати бізнес, бізнес в дев'яностих – це був величезний ризик.
Так, особливо, коли в тебе, тобі двадцять три роки, в тебе є дружина, є дитина, і, і ніде нічого нема взагалі. Але навіть роботи ніякої нема. Кругом все щось рухнуло і нічого не, не, нове не сталося, не, ще не відтворилось.
Угу.
І мій чоловік по своїй натурі підприємець, то він вирішив, що треба з цим щось, мабуть, робити.
І почав, спочатку він просто почав цікавитись взуттям, а тоді вже е, вирішив, що а що, що нас зупиняє, щоб не почати їх шити самому. І вже на грудень дев'яносто третього року, от саме зараз тридцять, прямо в цьому році буде тридцять років, як це відбулося, він купив там машинку, запросив швію, запросив, ну, тобто щось там дізнався про те, як це може відбуватись, бо вже там були ті, де можна це було піддивитись трішечки. І була відшита перша пара. Звичайно, вона не була схожа на теперішні пари, але яке-не-яке це було вже якийсь початок своєї власної справи. І це і є початок історії Bistfor, можна так говорити про це.
От я хочу вас запитати, за тридцять років, які ви зробили висновки для себе щодо своїх покупців, своїх клієнтів? Якого взуття потребують українці? Я зараз скажу не про моделі, не про сезонність.
Угу, угу.
От е, українці хочуть якісного взуття чи дешевого взуття?
Ой, давайте я, напевне, не буду чіпати зараз період дев'яностих. Я почну з того періоду, коли я війшла в цей бізнес. Відбулося це в двохтисячному році.
Угу.
І так, війшла так активно, і, напевно, от сама історія вже бренду Bistfor, вона почалась звідси, тому що до того у нас не було такого власного бренду, тоді ще взагалі це не було ідеєю, бренд тоді, аби продавати щось, заробляти, якось виживати.
Угу.
Але коли двохтисячний рік прийшов до нас, якось почало змінюватись в нашій країні все, почали відбуватись виставки, відкриватись магазини, маркети. Ну і ми почали також вже замислюватись, як би це ми хотіли бачити свій особистий бренд, щоб ніхто не був з такою назвою, щоб її не було багато різних людей, бо ми робимо якісно, хтось неякісно, називається однаково.
Угу.
І ми, звичайно, вже тоді почали думати над тим, щоб відтворити назву і придумати її. Саме самі чоловік сам придумав, він там довго над цим сидів, словники тлумачні, все таке, і вирішив назвати саме так, тому що, наприклад, Bistfor – це big step forward.
Угу.
Це англійські слова, які великий крок вперед. Це не просто так букви, це букви, які складаються в слоган нашої компанії.
Це класно.
І за цей час я можу сказати, що, ну, що відбувалося з нашим, нашим е, покупцем. Ну, напевно, я на, не відкрию Америку, коли скажу, що в нас дуже, дуже великий е, запр- запит наших людей. Вони дуже хочуть, щоб воно було якісне, і дуже хочуть, щоб воно було дуже якесь дешеве.
Як?
Але все це також, скажімо так, відносне поняття, що таке якісне і що таке дешеве, теж це відносно.
Угу.
Бо я, наприклад, вважаю, що наше взуття зовсім недороге відносно нашої якості.
Недороге.
Може, саме це дозволяє мені бути зовсім повністю впевненою в ньому і пропонувати з повною впевненістю. Я жодного не маю сумнівів на рахунок нашого всього, що ми робимо, всього взуття.
Угу.
Ми люди, можуть бути якісь відхилення, але наше взуття якісне, витривале, воно провірене багатьма роками носіння. І на, на даний момент я, ми, ми працюємо самі, навіть почали працювати в інтернет-магазині,
Угу.
дивлячись на те, що ми б хотіли, щоб це стало можливим, купівля нашого взуття стала можливою саме в нас, саме з цими цінами, саме з цими якостями, і ми популяризуємо саме свій, свій бренд.
Угу.
Бо ми багато років відшиваємо не тільки для себе. Звісно, це, ну, не секрет, що українські ем, виробництва відшивають на різні бренди з різними назвами взуття.
Тобто Bistfor, він все-таки розвінчує цей міф, що якісне взуття – це дорого. Бо ціни, і я сподіваюся, що ми їх озвучимо трішечки пізніше, коли дійдемо, там уже будемо говорити про якісь конкретніші моделі, ціни справді невисокі і доступні.
Угу, угу.
Ну, зважаючи, які ціни взагалі, <laughs> які ціни взагалі в Україні, так.
Угу. Ну да, так, саме так. Ну, треба відносно ж все дивитись, да.
Це правда. Кілька слів хочу от ще про ваш довоєнний, до, до Великої війни період. Я подивилася, у вас фактично була там взуття для всієї родини, так?
Угу.
Бо і чоловіче, і жіноче, і дитяче, і підліткове, і зимове, і тобто от, от такий, ви до цього так само з часом прийшли, правильно?
Угу. Так, так. Ну, я можу вам точно сказати, що це не є нормою, і це дуже складна, така для нас також були складними ті моменти, коли треба робити і дитячі, і жіночі, і чоловічі, але так вже сталося.
Угу.
І це, напевно, обумовлено всіми ситуаціями, які відбуваються в нашій країні. Ми були дуже багато років, напевно, двадцять років, ми були, більшість наших виробів були чоловічі.
Угу.
Ми були виробниками, чому зараз це так сталося?
Угу.
Тому що для нас це не було новинкою. Ми були виробниками великої кількості чоловічого взуття. Нас знали як великих виробників так, саме чоловічого взуття. Це відбувалося з дев'яносто третього і десь приблизно до дві тисячі тринадцятого року. Але в тринадцятому році ми вже починали робити жіно, жіно, дитяче, тобто ми, чоловіче взуття для всіх, зрозуміло, починається з сорокового розміру.
Угу.
Але ми помітили, що воно також є і тридцять дев'ятий, і чоловіки є, які потребують, і восьмий. І так ми трошечки знизились в тридцять сьомий, а тоді вже вирішила, що це ми тридцять сьомий. У нас появились замовники, які почали, почали нам говорити, що це ви обділяєте у тих, що тридцять шостий. І так ми зайшли в нішу, яка була така підліткова, вона в нас звалась.
Угу.
От. А коли сталася війна в чотирнадцятому році, то чоловіки якось так трошечки зникли з радарів, <laughs> тобто їх стало мало в магазинах.
Угу.
І є якісь потреби збільшились в них на військове і зменшились на цивільне взуття. І якийсь стиль взуття змінився. Ну, мода також керувала цим, цим процесом.
Угу. Угу.
А зато в нас з'явились ті, хто дуже потужно працював з дитячим і сказали, що це прям дуже потрібна ніша, і в Україні її мало, і вона дуже-дуже треба. А таке. І мені прийшла на думку, спала така ідея, а як би це нам зробити, щоб жіночі і дитячі або чоловічі і дитячі було однаковим? От з нашою якістю, з нашою красою, з нашим підходом, але дитяче, ну тобто розміри. І ми таким чином зайшли в тридцять другий розмір. Тобто з тридцять другого і по сорок п'ятий. Ого, яка ніша.
Угу.
Але мама і дочка, тато і син могли завжди придбати однакове взуття, яке було повністю однаковим. Ну і так відбувалось, відбувалося, що чоловіче в нас трошечки виходило в бік, а дитяче трошки домінувало. І дитяче взуття вже почало, ми почали його відшивати з двадцять шостого розміру.
Угу.
Це три роки. Це дуже маленьке взуття. Ми самі дивувалися, як нам таке вдалося. Ну, це просто якась була диво дивно, що ми, і та, де ми, де дитяче це малявочки. Але ми зараз отримуємо багато запитів від мам, а де ви, де ви, де ж придбати. Але на даний час ми, не, ми майже не відшиваємо такого маленького взуття, бо багато дітей виїхало, багато хто хоче дуже дешеве. На жаль, дешеве взуття не виходить в українських виробників, і ми не будемо лукавити, і не, і не, ми не можемо з Китаєм там сперечатись чи з дешевою Турцією.
Угу.
Ми робимо якісно, воно завжди шкіряне, воно таке гарне, красиве, на багато поколінь може вистачити, тобто діти можуть передавати, кілька дітей в сім'ї носити.
Угу.
І стався двадцять другий рік, і ми знов повернулись більшістю колекцій до чоловічого взуття.
Але е, от давайте про цей проміжок часу від двадцять четвертого лютого двадцять другого року до того, що повернулися до чоловічої колекції. Е, оці перші місяці, підозрюю, що було надзвичайно складно. Скільки стояли на паузі, як довго працювали над тим, щоб відновити логістику, бо це ж знову ж таки поставки. Коли от повноцінно запустились уже після початку повномасштабної?
Ну, скажу так, що ми, ну, чесно кажучи, ми на, до кінця, ну, ми прямо до останнього моменту сподівалися, що війна не відбудеться. Ми відшивали колекцію, ми зробили величезну нову, у нас була найкрасивіша колекція, напевно, за весь час нашої роботи.
Mm.
Вибачте.
А ми відши... У нас навіть було, ми пройшли виставку, яку нам війна, війна не, поч... не дозволила завершити.
Угу.
І у нас стояло велике замовлення, велике замовлення в великій кількості цивільного взуття, яке ми відшили на момент двадцять другого лютого. Але корективи внесла війна двадцять четвертого лютого.
Четвертого.
І тому ми змушені були зупинитись, але наша зупинка тривала до... Ну, ми почали відсилати взуття раніше, ніж ми почали відшивати нове. Звичайно, те, що ми зробили, ми знайшли, як, яким чином комусь віддати, відправити, бо у нас друзі, наші партнери з Ужгороду, з Львів, ну, міста, які не дуже були задіяні в той момент.
Угу. Угу.
Але повноцінно ми запустились десятого квітня. Ми повернулись шостого квітня і десятого ми запустились в роботу.
Угу.
Ми почали, ми е, три тижні перебували в Ужгороді і вже там вирішили, що ми маємо терміново повертатись, бо ми знаємо, що нам треба робити.
Угу.
Ми знаємо, яке воно має бути, піднімемо. Ми вирішили, що ми піднімемо все, що ми маємо з своїх познань а, взуттєвих про таке взуття міцне і чоловіче, і що треба. Чоловік згадав, як він служив в армії, і що він потребував, які були запити, і все таке. І з десятого квітня ми викликали всіх, хто був на місці, всіх, хто міг повернутися з наших працівників, і модельєрів, і все, і бігом. Я вже знала, які треба нам кросівки, я вже їх, ну, я завжди займаюся підбором колекції, тобто те, що ми маємо зробити.
Угу. Угу.
Модельєри, дякую їм, відгукнулись, швидко повернулись, і ми почали працювати. І вже, я думаю, десь двадцятого квітня ми вже почали відшивати прям, прям я почала писати пости і писати, що є, звертайтесь, будемо. І
Було багато в той момент от замовлень?
о, я скажу так, десь десять рук не встигали відповідати всім. Ну, багато було замовлень, багато, знов-таки, ми не могли працювати в повний зріст, бо наші працівники не всі повернулись.
Угу.
Мало того, роз, багато хто звільнився, бо карантину було два роки. І в нас трошки, так скажемо, трошки справи не були так прям, так огонь, як би ми хотіли, щоб це було.
Угу.
Тому кого стягли, того стягли, хто міг працювати, працював, але у нас ще було багато боргів, тому що все це відшите мало бути сплоченим, а воно мало, а воно стояло в нас.
Угу.
І, ну, в общем, ситуація не була легкою, але вона для всіх не була легкою, ми не були виключенням з цієї ситуації. От з квітня місяці І ми дуже ми не, не йшли в відпустку, звичайно, і ми не йшли в зимову, в зимову відпустку. Ми відшивали дуже багато. У нас ми зібрали великий колектив, досить великий колектив.
Угу.
І люди, звісно, коли приходили, перше, перше, хто приходив, вони їм там говорили: та куди ти йдеш? Та вони зараз виконають якісь замовлення і зупиняться. А мені так здивувало, коли одна з нових працівниць каже: а ти їх берці бачила? Бачив? Ти що, такі берці, їх в світі ніколи не бувало таких гарних. І, і такий оксюморон, да?
Угу.
Красиві берці. От у нас вийшло, я вважаю, що у нас вийшло створити красиве тактичне взуття.
Красиві. Ну, дивіться, той, хто дивиться нашу програму на YouTube нашому, на YouTube-каналі, той має можливість побачити.
Угу. Угу.
Зараз ми детальніше, я буду розпитувати у вас.
Угу.
Ну, а для всіх, хто нас тільки слухає, хочу зауважити, що так само ознайомитись з асортиментом, цінами, якістю можна на сайті взуттєвої фабрики Bistfor, Bistfor. Шукайте bistfor крапка com крапка ua, а також на соціальних сторінках, в Інстаграмі, Фейсбуці, вбивайте у пошук Bistfor і все знайдете. Інформація прозвучала на правах реклами. Отже, давайте про красиві берці.
Да, так.
В кількох кольорах. Оце те, що ви принесли, це літні варіанти, правильно?
Так, це літні варіанти, але я зараз також поясню, що, що відрізняє літні. У нас я такі назви придумала: літо-літо, або весна-літо, або весна-весна.
Угу.
Ну, це такі внутрішні назви, але коли я пояснюю, вони всім стають зрозумілими, чому це так.
Угу.
Тому що, ну, у нас є різні військові, і їх дуже багато в різних містах. І частина військових знаходиться прямо на нулях, і вони окапуються, і вони в десь таких умовах, ну, не дуже таких легких, щоб не сказати дуже нелегких, скоріш навіть за це.
Угу.
І цим хлопцям може бути потрібні кросівки, але це коли вони навіть трохи відпочивають. А завжди вони користуються все ж берцями. Ну, з моєго досвіду це так.
Угу.
Може, мене хтось виправить, але мені це так виглядає. І вони можуть бути в якихось таких умовах, де пісок, або ґрунт, або грязюка-багнюка, або м, якась трава, яка може набиватись в сітку. Тому ми е, ці берці звемо весна, весна-літа.
Угу.
Тобто наповнювач вони мають літній, а зверху в них кордура. Кордура – це така дуже міцна, щільна тканина, яка не дозволяє ні вологи.
Можете от показати, принаймні для тих, хто буде дивитися, хто зараз дивиться і буде дивитися.
Так. Угу. Ну от це, наприклад, я в руках тримаю берці, які з кордурою.
Угу.
От вони, ну я не знаю, е, е, мені дуже, мене дуже тішить е, така можливість отримувати відгуки від бійців. І щоб ви розуміли, я, ну, сказати, що він є, я дивую всіх своїх клієнтів опт, які займаються роздрібом, і коли я говорю, що я в день отримую до десяти відгуків, вони кажуть, що це, ну, от я прям іноді зачитую, от у мене приїздив мій друг, клієнт, і от я отримую відгуки, читаю йому.
А є зворотній зв'язок, так? Угу.
Кажу, людина мені, можна таке написати, я е, носив ваші зимові берці, ви мені їх порадили, я, ну, просто задоволений неймовірно. Скажіть, що мені купити, можете на ваш розсуд самі вирішити, яку саме модель мені, я вам довіряю. Він мені каже, цей мій клієнт, і друг каже, ну це просто, ну так не буває.
Угу.
Я кажу, от у мене такі, от так у мене роблять замовлення. Ну, люди мають довіру. Тому що, ну, в мене нема, я завжди говорю, в мене нема мети щось там їм впарити. Чи, ну, ми робимо з усіх сил, от найкраще.
Угу.
От тут стоїть, наприклад, кардура, а внутрішньо стоїть сітка. Для літа воно дуже зручне, воно легке, воно вагою, ну, є легке, ще ці кросівки, наприклад, вони...
А кардура – це що, шкіра?
Кардура – це оце тканина.
А, це тканина така.
Це тканина, да. Шкіра, ми використовуємо гідрофобні нубуки.
Угу.
Ми не використовуємо замш і не використовуємо звичайну шкіру. Ми бачимо більшість іноземних взірців, вони або замш, або нубук.
Угу.
Ну, наші замші, ну, вони залишають бажати кращого. Тобто ми вирішили відмовитись від замша. В минулому році ми спробували, але він може рватись, нас не задовільняє, навіть якщо це з тисячі пар один, нам вже це не подобається.
Угу.
Ми вирішили, що нубук – це набагато міцніше, з ним жодного разу не було ніяких проблем. І він гідрофобний, це слово позначається, означає, що він воду витримує вологу.
Угу.
Тобто вона відштовхується і не проникає внутрішньо в шкіру. п'ять годин і більше. Тобто він зветься п'ять плюс. Це гідрофобний нубук, таке має назву таку.
Угу.
Ми беремо найміцніший нубук, з якого пропонується на українському ринку. До речі, ми користуємось все, що є в Україні, ми беремо саме українське. Ну, наприклад, байкас – це на носку, ми ставимо таку шкіру оброблену резину, вона тільки іноземна, вона тільки італійська.
Угу.
Тому ми її використовуємо саме її. А нубуки у нас українські, підошви у нас українські. Все, що може бути взято тут, ми купуємо тільки українське. Це наша позиція, і вона завжди. Вона і в цивільному житті, і в цивільному взутті, і в цьому, і в військовому. Тому кордура – це тканина, штропи, ну все, тобто все дуже міцне. Ми його говоримо військовим, які приходять до нас, до нас кожен день приходить, ну також десять-дванадцять людей приходить. Які прям приходять, вони десь неподалік живуть або з Києва приїжджають, вони міряють, кажуть, тягніть з усіх сил. От як, ну, не, от ви тягніть, воно не має відірватися ні при якому, ну ви ж там не будете соизміряти, чи вам зручно, чи не зручно.
Угу.
Тому це завжди так. Це з кордурою, а не, вони можуть бути сіткою, тому що хто знаходиться в місті, і їм треба більш ще таке продувне, воно, сітка зветься аернет, тобто воздух проникає крізь неї.
Угу. Угу.
три де сітка, а інакше в чотирьох-п'яти кольорах ми все відшиваємо.
І в кількох кольорах. От я знаю, що в чотирьох... Супер.
Да, це і койот, і олива, і чорний, і піксель, і Темно-коричневий, є такі замовлення під, ну, під е, мульті, мультикам, є така форма, має колір мультикам.
Угу. Угу.
От туди підходить коричневий. Тобто всі ці кольори ми маємо і шиємо під них.
Угу. Дивіться, у нас буквально одна хвилинка. Я хочу ще е, запитати у вас, коли ми говоримо про тактичне взуття, це ж не означає, що це взуття тільки для захисників і захисниць, правильно ж?
Да, взагалі правильно. І ми і спочатку про це подумали, ні, спочатку ми про це, напевно, навіть не подумали, але вже на цією зимою ми помітили, що дуже багато людей звертаються, які взагалі не військові, і ми ж перше, що питаємо, ви військовий?
Угу.
А нам кажуть, ні, я не військовий, але я завжди ношу таке взуття, або я ношу завжди ваше взуття, і тепер я хочу саме таке, бо і мода, і зручність, і витривалість.
Ну, що?
У нас є деякі хвилювання, що це на десять років куплять, і вони можуть носити таке взуття в цивільному житті десять років. Ну, чесно, я навіть не, не перебільшую. Військові, ну, будуть дві, дві зими точно в них.
Чи можу все-таки я назвати ціни? Чи можу вас?
Так, ви можете, ви можете назвати ціни.
От давайте, от якщо ми говоримо про літні берці, то це скільки?
Літні берці наші коштують дві тисячі вісімсот — дві тисячі дев'ятсот гривень. У нас є нижчі і вищі.
Це ж
А ще ми робимо взуття до сорок дев'ятого розміру включно, повномірний, сорок дев'ятий – це тридцять три сантиметри устіл.
клас.
Це дуже великий розмір.
Це дуже... Кросівки?
Кросівки коштують дві тисячі двісті, дві тисячі триста, також залежно від розміру, тому що великі розміри коштують дорожче, ніж менші. Ну, є така залежність.
Кросівки дві двісті, які можна, яким зносу не буде, мені здається, це, це два походи в магазини за молоком.
Не буде, да.
Знаєте, як
От я так чисто і пояснюю, якщо мені кажуть, що це дуже дорого, я маю таке.
ми з дітьми, коли там заїхали вчора багетика купити, вийшли з невеличким кульочком на сімсот, сім, ні, ну сімсот, у нас ми дуже скромно.
Угу. тисяча двісті. А, да, на сімсот. То ви, ви взагалі з невеличким вийшли, да.
Да. Да. Дякую вам, Тетяно, дуже величезне. На жаль, час наш ефірний вичерпався.
Угу.
Нагадати ще хочу раз нашим слухачам і глядачам, що замовити це українське шикарне взуття можна на, в інтернет-магазині bistfor крапка com крапка ua або на соціальних мережах Facebook, Instagram, Bistfor. Все знайдете, все вам е, видасть і Інстаграм, і Фейсбук. У нас сьогодні в гостях була співзасновниця взуттєвої фабрики Bistfor Тетяна Арістархова. Дякую ще раз вам, дякую всім, хто нас слухав.
Дякую вам.
До побачення.
Дякую за
Київ разом. Київ разом. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ дев'яносто вісім еф ем проект «Київ разом». Київ разом.
Слухай Київ.
Київ. Реклама на Київ еф ем.